Усім самий величезний привіт! Акції в магазині АТБ двадцять дев'ятого жовтня по п'яте листопада. Ексклюзивна знижка для власників карти АТБ. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. Окунь гарячого копчення торгової марки Айсберг триста п'ятдесят гривень за кілограм. Заокруглюйте копійки до більшого. Хінкалі, торгова марка Левада, шістсот грамів п'ятдесят дві гривні. Консерви «Своя лінія», м'ясо курей у власному соку безкісткове сорок сім гривень триста двадцять п'ять грамів. Томатна паста «Розумний вибір» сорок чотири гривні чотириста шістдесят грамів. Вермішель швидкого приготування, смаки в асортименті, торгова марка «Своя лінія» дев'ять гривень. Насіння гарбузове смажене, солене двадцять три тридцять, сорок чотири сорок. Напій зі смаком груші, живчик сильно газований два літри тридцять гривень сімдесят копійок. Напій кавовий капучино шоколадний торгової марки Якобс п'ятсот грамів сто п'ятдесят вісім гривень. Пряники зі смаком абрикосу та вишні «Своя лінія» двадцять шість п'ятдесят триста грамів. Крекер зі смаком паприки Тук сто грамів тридцять п'ять п'ятдесят. Серветки вологі, дитячі, антибактеріальні торгової марки День у день сорок дві гривні та сорок три. Картридж універсальний для глечика Екософт одна штука сто десять гривень. Бритви одноразові, чоловічі та жіночі, станочки сорок один п'ятдесят та пакування з трьох штук тридцять чотири гривні.
Підгузки трусики для хлопчиків та дівчаток. Четвірка, п'ятірка, шестірка, сто сімдесят дев'ять гривень за пакування. Сир напівтвердий, королівський пластинками сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Сир твердий торгової марки Джугас дванадцять місяців, сто грамів шістдесят вісім гривень. Акції з двадцять дев'ятого жовтня по п'яте листопада для власників карти АТБ. Усім всього найкращого, зустрінемось з вами згодом. Всім пока.